Новостворена комунікаційна платформа, яка діє у податкових органах України, це ще один сервіс зв'язків з громадськістю, бізнес-спільнотами та асоціаціями, які представляють інтереси платників податків. Фахівці податкової служби кажуть, що основною метою такої платформи є швидша допомога бізнесу у вирішенні можливих проблем. Профільні експерти систематизують звернення, визначають питання, вирішення яких потребує більшої уваги, як з боку податкової служби, так і інших органів влади.
Якщо у представників громадськості є необхідність нагальної комунікації з податковою службою, їм потрібно надіслати звернення на електронну скриньку платформи. Отримавши листа, координатор платформи оперативно зв'яжеться з адресатом для визначення формату надання відповіді та дати проведення зустрічі. Частина нашої країни потерпає від бойових дій. На жаль, не в кожному регіоні можна забезпечити безперебійну роботу податкової служби. Тому Головне управління ДПС Івано-Франківській області допомагає платникам Луганщини тримати зв'язок з податковою службою.